Чистота – це не лише естетика, а й ефективність та багато років експлуатації об'єктів, що очищаються. Kärcher – це ваш професійний інструмент для досягнення бездоганних результатів. Сьогодні ми з вами поринемо в світ чистоти та розберемо основні технології та поради щодо використання мінімийок. Апарати високого тиску або мінімийки, або як всі ми їх звикли назвати кьорхерами, це вам не шланг з водою. Це продумані пристрої, які використовують силу води для ефективного очищення поверхонь. Уявіть собі, звичайний тиск води в водопроводі збільшується в сотні разів, завдяки чому потужний струмінь води ефективно видаляє пил, бруд, мох, лишайники та інші типи забруднень. А тепер детальніше про те, як це працює. Вода з водопроводу надходить в апарат, де потужний двигун набирає оберти і передає потужність на помпу, яка створює високий тиск. Далі вода проходить через шланг, потім на спеціальну насадку на пістолеті, яка формує сфокусований струмінь. Саме цей струмінь і є секретною зброєю Kärcher. Де можна використовувати мінімийки? Да практично скрізь. Мийка автомобілів, мотоциклів, велосипедів, прибирання терас, доріжок, фасадів будинків, садових меблів, огорож – це лише деякі приклади. Завдяки мінімийці ми значно підвищуємо тиск струменю, при цьому значно зменшуємо використання води. Через це ми отримуємо ефективне очищення, зекономивши купу часу та ресурсів, а також продовжує термін експлуатації та зовнішній вигляд об'єктів, що очищуються. В залежності від класу мийки, швидкість очистки об'єктів буде відрізнятися. Чим більший тиск та кількість води на виході з форсунки апарату, тим більшу площу можна прибрати за один і той самий проміжок часу. Тобто очистка двадцяти метрів квадратних тротуарної плитки мийкою К два може зайняти сорок п'ять хвилин, коли в той самий час мийка К сім справилась би всього за десять хвилин. Серцем А В Т є насос високого тиску. Він забезпечує необхідну потужність водяного струменя для ефективного очищення. А різноманітні насадки дозволяють регулювати форму та інтенсивність струменя в залежності від типу поверхні та ступеня забруднення. Ефективність. Потужний струмінь води швидко та ефективно видаляє навіть стійкі забруднення. Ефективність часу. Забудьте про години, витрачені на прибирання зі щіткою та ганчіркою. Мінімийка Kärcher допоможе вам впоратися з завданнями набагато швидше. Універсальність. Один пристрій для різних завдань від миття автомобіля до очищення фасаду будинку. Економія води. Мінімийки Kärcher споживають значно менше води, ніж традиційні методи очищення. Довговічність. Високоякісні матеріали та компоненти гарантують довгий термін служби апарата. Неважливо, в якому виконанні апарат – класичний або з керуванням на ручці, показники тиску і продуктивності в літрах будуть повністю однакові. Різниця лише в виконанні та технологіях, які використовуються в цьому апараті. Давайте розберемо кожен клас окремо.
К два – базова початкова мийка. Компактна та легка, ідеальна для невеликих робіт, таких як миття велосипедів, садових інструментів та невеликих автомобілів. Економна, адже споживає мало води та електроенергії. Проста у використанні, легко збирається та має інтуїтивно зрозуміле керування. Максимальний тиск в системі сто десять бар, триста шістдесят літрів на годину на виході з форсунки, тисяча чотириста ват споживна потужність та розрахована на прибирання двадцяти метрів квадратних на одну годину. Компактний дизайн, зручна для зберігання та транспортування. К три має сто двадцять бар тиску, триста вісімдесят літрів на годину, тисяча шістсот ват споживної потужності та розрахована на двадцять п'ять метрів квадратних на годину. К чотири потужна та надійна, ідеальна для регулярного використання та миття великих поверхонь, таких як фасади будинків, паркани та тераси. Висока продуктивність, швидко та ефективно видаляє навіть стійкі забруднення. Зручна у використанні, оснащена системою Quick Connect для швидкого підключення шлангів та аксесуарів. К чотири має сто тридцять бар тиску, чотириста двадцять літрів на годину, тисяча вісімсот ват споживної потужності та розрахована на прибирання тридцяти метрів квадратних на годину. К п'ять високопродуктивна, призначена для частого використання та миття великих площ. Потужний двигун з водяним охолодженням забезпечує довговічність та надійність. Зручне зберігання, оснащене місце для зберігання шлангу та додаткових аксесуарів. К п'ять має сто сорок п'ять бар тиску, п'ятсот літрів на годину та дві тисячі сто ват споживної потужності. Розрахована на сорок метрів квадратних на годину. К сім найпотужніша у лінійці. Ідеальна для будь-якого використання і для будь-яких поверхонь, включаючи кам'яні стіни, вантажівки та басейни. Максимальна продуктивність швидко та ефективно справляється з найстійкішими забрудненнями. К сім має сто вісімдесят бар тиску, шістсот літрів на годину та три тисячі ват споживної потужності. Розрахована на прибирання шістдесят метрів квадратних на годину. Як обрати правильну мінімийку? Зверніть увагу на такі технічні характеристики. Потужність двигуна. Чим потужніший двигун, тим вище тиск і продуктивність апарату. Тиск води. Чим вищий тиск води, тим ефективніше та швидше видаляються забруднення. Продуктивність вимірюється в літрах на годину та показує, скільки води проходить через апарат за одиницю часу. Тип насоса. Якщо ви плануєте використовувати мінімийку часто та маєте великі об'єми для прибирання, обирайте мийки з алюмінієвою помпою, адже вона більш довговічна. Якщо ви плануєте користуватись мийкою не так часто, то пропонуємо звернути увагу на мийки з виконанням помпи Encore. Додаткові функції. Система Quick Connect для швидкого підключення шлангів, барабан для шлангу, регулювання тиску та інші функції роблять роботу з мінімийкою Kärcher більш комфортною. Ключові переваги мінімийок Kärcher. Інноваційність. Kärcher постійно розробляє та впроваджує нові технології в свої продукти. Апарати Kärcher мають продуманий та ергономічний дизайн. До кожної моделі мінімийки можна підібрати різноманітні аксесуари, які розширюють її функціональність. Від автомобіля до фасаду, від інструментів до сільськогосподарської техніки.
Мийка високого тиску дозволяє значно скоротити час, витрачений на миття автомобіля, порівняно з ручним миттям або використанням шланга. Ну і, звичайно, зберігає лакофарбове покриття. Велика кількість бруду не проблема. Ми маємо апарати та аксесуари, яким не страшні ніякі задачі. Аби мінімийка служила вам довго, дотримуйтесь простих правил експлуатації та догляду за апаратом. Спочатку підключайте подачу води, перш ніж вмикайте живлення. Варто спустити повітря з помпи апарату, щоб зменшити знос помпи та уникнути пошкодження через кавітацію. Тобто чекаємо, поки вода з пістолета не буде бігти постійним струменем без звуку повітря, а потім вмикайте електроживлення. Завжди зберігайте чистими форсунки та фільтр апарату, адже пісок та земля можуть пошкодити елементи, що погано вплине на роботу апарату. Стравлюйте тиск після закінчення роботи, щоб зменшити навантаження на помпу. При наставанні холодів рекомендуємо підготувати мийку до зимового зберігання. Адже при мінусових температурах вода розширюється і може пошкодити помпу апарату. Якщо ви використовуєте хімію через помпу апарата, переконайтеся, що це не агресивна хімія. Після використання хімії обов'язково промивайте помпу апарата достатньої кількості води. Мінімийка Kärcher – це результат багаторічних досліджень та розробок. Інноваційні технології та матеріали забезпечують довговічність, продуктивність та ефективність наших апаратів. Компанія Kärcher дає п'ять років гарантії на всі мінімийки, і неважливо, з якого матеріалу виконана ваша помпа. Не кожна мінімийка – це Kärcher, а Kärcher – це більше, ніж мінімийка.